Убійственне питання. Залили стрічковий фундамент, зняли радючий шар ґрунту до суглінка і пішли дощі. Наскільки це критично? Так, е, значить, якщо... А, далі питання, калюж немає, і чи можна трамбувати пісок під поли по ґрунту віброногою? Вона досить потужна, чи є ймовірність пошкодити фундамент? Ну, якщо не лупити по фундаменту, навряд чи ви пошкодите, тому що боковий тиск, він, звісно, буде присутній, але в, для, в піску він невеликий, але буде, звісно, присутній. Якщо бетон вже набрав міцність, буде все в порядку. Значить, з приводу глинистих ґрунтів. Тут, на жаль, норми однозначні, вони кажуть чітко, що якщо ми замочили глинистий ґрунт, його треба виймати і заміняти на сухий. З трамбуванням до коефіцієнта нуль дев'яносто п'ять. Але в житті, я скажу вам так, що треба все ж таки дивитися, наскільки був нанесен, наскільки промок ґрунт. Тому що якщо ви швидко зреагували, зробили водовідведення, тобто прокопали траншею, злили воду з траншеї, і там у вас буквально один сантиметр, два промочилося, ну це фігня, нічого страшного немає. Воно підсохне за пару днів і роботу ми продовжуємо. В крайньому випадку можна кинути щебінь в один шар, сорок сімдесят фракція, і трамбовкою ущільнити цю основу. Таким чином компенсувати оце невелике замокання. Але якщо у вас стоїть траншея і лупанули отак от дощі, вже чотири тижні дощі, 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 і лужи стоять тижнями в цій траншеї, ви нічого не робите, ну тоді, вибачте, вам краще залишити всі роботи по фундаменту до весни. Коли це висохне, протрамбувати і обов'язково протрамбувати, і потім лише продовжити роботи. Якщо калюж немає. Якщо калюж немає, це каже про те, що у вас ґрунт, скоріш за все, має коефіцієнт фільтрації непоганий. І тут треба взяти шматок арматури і втикнути в цей ґрунт, і подивитися. Калюж немає чого? Ви відвели воду, чи все ж таки калюж немає, тому що вся вода пішла в ваш супісок. І тепер він замість того, щоб бути тугопластичним, став м'якопластичним, і арматура просто туди ниряє. Експериментуйте, пробуйте, перевіряйте. Але пам'ятайте про те, що глинисті ґрунти при висиханні зменшуються в об'ємі. І це може аукнутися через десять-п'ятнадцять років, на жаль. Тому будьте уважні, основа повинна бути суха і жорстка, міцна. Дякую, друзі, за ваші питання і за вашу підтримку, тому що кожен коментар допомагає просувати ці відео і рекомендувати канал іншим. Ідемо з вами далі.